Як все встигати в декреті? Ділюсь своїм досвідом. Звісно ж, це більш гучний заголовок, ніж правда. Я в декреті встигаю не все, не завжди, але маю декілька секретів, котрі значно полегшують мій декрет і дозволяють мені не поїхати кукухою. І зараз я з вами ними поділюсь. І перший секрет – це їсти тоді, коли їсть дитина. Так, цей секрет має декілька мінусів, що, наприклад, я вимушеним була відмовитись від перегляду улюблених серіалів або телепередач, тому що дитина в мене не дивиться нічого, ніяких мультиків, зі мною не дивиться, в телефон не дивиться. Абсолютно заборона поки що. Тому так. Але цей пункт також має декілька плюсів. Це здоровіша харчова поведінка як у мене, так і це ж саме я прививаю своїй дитині. Друге – це контакт з дитиною, тобто ми спілкуємось за їжею, так. І третє – це те, що дитина бачить, як я їм, що я в принципі їм, так, і для неї це стає нормою. Також, до речі, це дуже допомогло мені, коли Єва не хотіла нічого їсти, і це був такий пунктик до того, що вона почала гарно їсти. Поїхали далі. Другий пункт – це робити всі побутові справи, коли дитина активна, тобто коли вона не спить. Це дуже класна штука, так, це складніше, ніж коли б я робила це самостійно, коли дитина спить. Але цей пункт також має ряд плюсів, як, наприклад, дитина вчиться, вона бачить приклад, вона допомагає. Це дуже класно допомагає в її розвитку. Тому цей пункт лайк, лайк, лайк. І якби і я встигаю всі свої справи зробити, і дитина зайнята, і плюс вона вчиться всьому. Ну, мінусів не бачу. Те, що це довше, але плюси значно перекривають мінуси, скажімо так. Третій пункт, коли дитина спить, це виключно мій час. Я займаюся тільки справами для себе, для свого розвитку, для догляду за собою. Тобто все, що потрібно особисто мені. Я не роблю побутових справ. Єдине, що так, я можу приготувати ще їжу, але в основному я це стараюсь зробити в інший час. Ось, і насправді ці всі пункти дуже покращують моє материнство, дуже його полегшують. Це, знаєте, ні, нібито такі дрібнички, зрозумілі всім, але я вважаю, що такі дрібнички треба проговорювати, тому що інколи ми просто забігаємось, ми не встигаємо навіть подумати, ми не встигаємо проаналізувати, що нас не влаштовує. І коли ти проговорюєш такі дрібнички, так, коли ти їх чуєш, то можна десь щось підкоригувати. Це також краще впливає на нас. Тому ділюсь з вами, сподіваюсь, вам було корисно. А якщо у вас є ваші якісь секрети, котрі покращують ваше материнство, роблять його легшим, поділіться, будь ласка, в коментарях, цікаво почути, що є у вас. Можливо, також щось собі візьму на замітку.